Католицький Карітас Угорщини вже третій рік утримує на березі Балатону комплекс для відпочинку, який вміщує до п'ятдесяти осіб. Щоліта протягом двох місяців організація ініціює тут літні табори для дітей, які живуть у скрутних умовах. Як і в попередні роки, Карітас надає можливість оздоровитися дітям не лише з Угорщини, а й малечі з Закарпаття та інших областей України. Цього разу на однотижневий відпочинок першими приїхали діти з Тячівщини та Ясіня.
Én Técsőről érkeztem, huszonketten érkeztünk és három nevelőtanár.
Я приїхала з міста Тячів. Нас прибуло двадцять двоє дітей та троє вихователів.
Nekem nagyon tetszik ez a tábor itt a Balaton partján.
Мені дуже подобається цей табір тут, на березі озера Балатон.
Fogunk még hajókázni, fogunk, lesz buszos kirándulás, de ezelőtt is voltunk már sokszor strandolni, fagyizni, fogunk menni még vízibiciklizni is.
Ми будемо кататися на човнах та поїдемо на екскурсії. Ми вже плавали, їли морозиво та будемо кататися на катамаранах.
Підтримують у важких ситуаціях. Е, Тут можна знайти багато собі різних друзів з інших країн або із рідних наших країн. Це дуже гарний лагер. Добре, що люди е, роблять для дітей таке, щоб діти завжди були веселі. Дякую.
Протягом тижня для дітей проводять різні заходи. Вихователі та аніматори також розмовляють з молоддю про те, чому важливо ставитися одне до одного з любов'ю та турботою. Посол доброї волі католицького Карітасу Угорщини Аніта Герцег окремо привітала дітей з Закарпаття.
A táborozás az minden gyerek számára fontos. Ugye nekem is négy gyermekem van, teljesen át tudom ezt érezni.
Такі табори дуже важливі для молоді. У мене теж четверо дітей, і тому я цілком розумію важливість таких заходів.
Ha ide eljöhetnek Magyarországra, a nyugalmas helyekre táborozni, kikapcsolódni, a számukra még inkább fontos, hiszen itt megszabadulhatnak a hétköznapok nyomasztó terheitől, a háború rémségétől, és lehetőségük van feltétlenül nyaralni, kikapcsolódni és elfeledkezni mindenről.
Кожен з нас розуміє, що зараз, якщо діти з Закарпаття, угорці та українці можуть приїхати до Угорщини в табір на відпочинок у спокійному осередку, то це для них ще важливіше, адже тут вони можуть забути про важкі будні та про жахи війни. Вони можуть відпочити, оздоровитися та трохи забути про все це.
Kiemelten fontosnak tartja a katolikus Caritas, Caritas is ezt, ezért évről évre mindig sok tábort rendez, szervez ezeknek a gyerekeknek, és több turnusban sok száz gyerek nyaralhat itt minden évben.
Для католицького Карітасу це важлива місія, тому щороку організовуємо декілька таборів для тих цих діток. Це відпочинок для декілька сотень дітей щороку. Літні табори та заходи католицького Карітасу Угорщини і цього року забезпечують можливість для відпочинку, розвитку та спорту для більш ніж чотирьох тисяч дітей.
A Katolikus Caritasnak egész évben vannak programjai, amelyeket a rászorulók irányába tesz, és ezek a programok, ezek mind azt célozzák, hogy a családokat, a gyermekeket abból a szociálisan nehéz körülményből kisegítsük, vagy úgy segítsük, hogy ők maguk is abból ki tudjanak lépni.
Католицький Карітас Угорщини впродовж всього року проводить заходи, скеровані на підтримку нужденних та соціально незахищених родин. Усі ці програми спрямовані на підтримку родин та дітей та на те, щоб допомогти їм подолати життєві складнощі. Між програм, сфокусованих на дітей, найпопулярнішими є літні табори, адже діти люблять цей відпочинок.
A gyermekek felé irányuló programok közül talán az egyik legismertebb, vagy legnépszerűbb a tábor, hiszen a gyermekek szeretnek nyaralni, és ezt a tábort azoknak kínáltuk fel lehetőségként, akiknek esetleg másutt ez nem kínálkozik fel, akik idén máshova nem jutottak.
Цей табір ми запропонували для тих, хто не має можливості для такого відпочинку через матеріальне становище сім'ї. Карітас з любов'ю приймає у свої літні оздоровчі табори по всій території Угорщини. Загалом цього літа ми плануємо забезпечити безкоштовне оздоровлення близько чотирьох тисяч дітей.
Організатори наголошують, що для дітей з соціально незахищених сімей ці табори є ледь не єдиною можливістю для відпочинку.
A tábor az mindig öröm a gyerekek számára.
Літні табори завжди приносять велику радість дітям.
Kiszabadulnak abból a kötöttségből, abból a rendből, fegyelemből, ami az embert általában kell, hogy jellemezze.
Тут вони можуть трохи відійти від суворих буднів. Важливим є також і те, що діти тут можуть провести час одне з одним та потоваришувати.
Szabadság van, nyár van, és még egy nagyon fontos dolog, ami kegyelem és ajándék, hogy itt egymásra tudnak találni, egymásra tudnak hangolódni.
На мою думку, разом з тим, що Карітас як організація допомагає людям, ми намагаємося знайти можливість зблизити людей одне з одним та допомогти розвинути особисті зв'язки.
Nagyon fontosnak érzem azt, hogy a Caritas tevékenységen túl valamit adunk, próbálunk segíteni, próbáljuk meg forduljon.
Адже найгірше те, коли людина опиняється на самоті, переживає виклики самотності і не має до кого звернутися. Католицький Карітас Угорщини вдячний за фінансову підтримку небайдужим для проведення літнього оздоровлення дітей. Долучитися до збору може кожен бажаючий, зробивши донат на п'ятсот форинтів, зателефонувавши за номером тисяча триста п'ятдесят шість або зареєструвавшись на сторінці Caritas точка ху.